Доброго ранку. Ой, сьогодні, як на диво, дуже холодно. На дворі мінус вісім. Топим, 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 топим. День і ніч. Котел як жер дрова, так і жре. Можливо, для когось було би тепло. Бо мама каже, шістнадцять градусів по градуснику – це нормальна температура. Ні, для мене це ненормально. Коли вітер по хаті гуляє, коли не хочеться вставати з ліжка, хочеться під одіялом валятися. Коли навіть пудель замерз, бо я йому ще лежак не купила. Тут немає як розрахуватися з боргами, купити машинку. Та багато чого. Тому мені зараз, чесно, не до лежаків. Стелю йому, коротше, то пільонки, то одяг, ну, старий, який не потрібний. Поспав та й викинули. Спалили або викинули. Коротше, жах. Я не привикла до такої температури. Мені писали, що, можливо, утічка є тепла через димохід, чи ще десь треба викликати якогось професіонала, щоб все подивився. А питання в тому, де його взяти, того професіонала. Тому що всі майстри, всі профі, а коли до діла, чесно, вже надоїло. Ці ремонти, це будівництво. Ти платиш кошти за якісну роботу, а виходить, що не все так добре, тому що не всі майстри, як обіцяють. Вони люблять гроші, а робити нічого не люблять. Пудель, ти що там шкребеш мені ламінат? Тому якось так, треба вставати, треба пити каву та йти в магазин. Мама побігла в магазин перша, там, бо вона ж в мене така. Кажу їй, не йди, ми з малим встанемо та й підемо. Ні, я піду, а ви підете потім. Сьогодні тринадцяте січня, старий Новий рік Василя, всіх Василів і Василин з Василями. Щастя, здоров'я та так, ми не празднуємо, не святкуємо, але, напевно, вип'ємо, повечеряємо за старий Новий рік по старих традиціям. Тому треба вставати, наносити зараз дрів, бо у нас снігу намело. І мама прийде з магазину, і ми підемо докупляти, бо треба і собакам їсти купити, і води принести якісь, коротше. Ще моїй сестрі сьогодні сімнадцять років Василинці, вона дванадцять кілометрів від мене. Ми їх запрошували, щоб вони до нас прийшли, діти, на вихідні. Але чомусь не їдуть. Якось так. Добрий ранок. Дивіться, де спить пудель мій, на моїй робочій одежі, в якій я дрова ношу. А у нас мороз ще більше. І, походу, походу він спить там, під моїм чемоданом. Тусі, Тусику, Тусику. Тусику, йдемо в туалет. Тусику. Тусі. Тусик, мама, Тусик. Йдем пісять.
Ну все, все, ідемо пісять, ідемо. Все, всім гарного дня, кажи. А, ще хочу розповісти, не відходячи від каси. Вчора була така неприємна ситуація. Позавчора я купила стегна. На хвильку стегна по сто з лишнім гривень за кілограм курячі. Я спитала, свіжі стегна в магазині. Вона сказала, свіжі. Ну, дайте мені, кажу, шість стегон. Вона дала. Хоча я завжди скуповуюся в цьому магазині практично кожен день. Тисяча, півтора, дві тисячі гривень я залишаю постійно. Через день, раз у три дні. І вони знають, що я навіть як собаці беру спинки, там, шиї чи желудки, я завжди питаю, свіже? Мені собаці треба свіже. Свіже. Ну окей. Прийшла я додому, коротше, фасую я ці спини, фасую м- стегна на один день там настроє і на другий день. Щоб не всі класти в морозильну камеру. І ви знаєте, після того, як я поклала в морозилку, я понюхала свої пальці, а вони мені чого гнилим так завоняли. Я не зрозуміла. Я зразу так подумала, щось зіпсоване. Або спини, або стегна. Я пішла зразу помила руки і забула. А вчора ми, коротше, вирішили запекти стегна в духовці та з рисом, бо малий ходить качатися в тренажерний зал. І більш хочеться до правильного харчування, щоб вуглеводи, білки, все було. І тут, коротше, мама зробила ці стегна в духовці. І я сіла за стіл, сфотографувала цю ж, коротше, їжу. Коли я відкусила кусочок від куриці, по-перше, вона воняла, а привкус дивний. Її не врятували навіть маринад. Я, звісно, розсердилася, я була зла. Діло не в грошах, діло в тому, що вони зіпсували мені обід. Рис я з'їла, капусту з'їла, салат, а м'ясо ніхто не захотів їсти. Коротше, я зразу в Інстаграм виставила історію з цією тарілкою, коротше, хотіла пообідати, коротше. Тегнула цей магазин, коротше, Амбар, це сеть магазинів по Закарпатській області, Амбар. І написала, бо я на них підписана. Ну, як є. Нащо впарювати, коротше, тухле. Його їдять діти, в людей є діти, я навіть собакам, типа, тухле не візьму. І виставила плюс в рілси.
Вони вибачились, хотіли повернути кошти. Кажу, не треба мені нічого повертати. Надалі, щоб було все чітко. Розмовляйте зі своїми працівниками. Коротше, так, сам офіціальний сайт е, відреагував швидко. Вони спитали, в якому місці по адресі я брала і коли ці стегна. Вони вирішили би цю проблему і повернули би мені кошти. Але діло не в тому. Я тут живу в цьому селищі два місяці нехай, з листопада. І наживати собі ворогів не хочеться. Я з тими майстрами собі вже нажила ворогів. А ще залишилось по магазинам нажити собі ворогів. Ні, я зайду в магазин, я скажу жінці цій, що я вас брала, я питала, ви мені сказали, що свіже, а воно було вонюче. Просто скажу, наразі я не хочу нічого. А якщо в другий раз ви мені впарите м'ясо не свіже, а скажете, що свіже, ну, будемо розбиратися, тому що я їй покажу, як Амбар відреагував, що він мені написав. І, коротше, не хочеться заводитися з людьми за тих, коротше, двісті гривень. І я не хочу купувати за свої кошти порчені продукти. Ну, що це таке? Коли ми навчимося бути людьми, ну, якщо людина прийшла і питає, це свіже? Ну, скажите там, візьміть філе чи візьміть воно свинину. Ну, це трохи не свіже. Ні, блядь, каже, свіже. Ну, то я взяла шість. Я в шоці. На вечерю вже інше м'ясо діставали з морозилки, розморожували, щоб зробити щось інше вже на вечерю, бо обід був так собі. Дійсно, і в грошах діло, бо ти їх заробляєш, коротше, хочеш купувати свіже. І діло просто в настрої. Чому такі люди? Чому брешуть? Я не розумію. Обід зіпсований, м'ясо на помийку. Ну, навіть собаці не можу дати, бо буде блювання, срачка. Воно мені треба, воно мені не треба. Коротше, якось так, коротше. Так що вчорашній мій обід був зіпсований. Настрій зіпсований і гроші викинуті на помийку. Я написала, я все висказала, як є. Всі це побачили, хто на мене там підписаний в інстаграмі, хоч і не багато людей, але я в рілси запустила. Ну, там також около ста людей побачило. Можливо, з кожним днем воно буде набирати. Просто не хочу в тік-ток закидати, де я брала, і не хочу просто показати лице цієї продавщиці, яка сказала мені, що свіже. А я ж можу і таке зробити. Я ж запустила Мішу і Стасіка, цих майстрів, в тік-ток. сто тисяч за якісь години набрали переглядів. Мене в магазині навіть люди впізнають. Шепочуться, що це вона. Так, це я. Дуже приємно познайомитись. Я Олександра Борисівна. Так буде з кожним.
Ось мій обід: рис, салат з капусти та тухла курочка. Супер! Коротше, після такого крутого обіда, що та курочка в мене ще в роті у півдня добрих, коротше, одригувалась, бо той шматок, який я відкусила, я його ковтнула. Не буду говорити, що було далі, але на курицю я, напевно, не зможу дивитися довго. І я тепер розумію, чому люди стають вегетаріанцями. Ну, коротше, це, це такий бред. І рис я посмакувала геть супер. Мені рис зайшов, мені салат зайшов, мені більше нічого не треба було. А хоча в мене в холодильнику є упаковка чеських сосисок. Тут дуже смачні чеські сосиски, коротше, вони дуже смачні. Упаковка сто шість сто десять гривень. А недорого, їх там багато, і вони дуже смачні. Просто, ну, просто не можу вам передати. Зараз, можливо, встану, покажу, як вони виглядають, бо йду дрова носити. Так що навіть сосиску не взяла, тому що після того сморіду не хочеться нічого м'ясного, взагалі нічого. Зато вечеря вже була з іншим м'ясом. І, до речі, посмакувала мені. Я поїла зі смаком і, коротше, покажу вам, яка була вечеря вчора у мене. Рис, який залишився з обіду, інше вже курятина, інше вже м'ясо, коротше, але свіже і нормальне те, що було у нас в морозилці. Он, бачите? Неправильно зроблений армопояс і плюс неутеплена хата. Подивіться, як мокріє стіна в угол. Ну це, коротше, жах. Хочемо купити карніз, але на чотири з половиною метри. В інтернеті не можу знайти, тому буду шукати в місті. Таку штучку приклеїла. А у нас зима. Дрова кінчаються. Сніжок, йду носити дрова. Так, це ці сосиски, що я казала. Дуже добрі, дуже смачні. сто одинадцять п'ятдесят чотири. сто десять кілограм. Такі от. Дуже смачні. Так, Максима сніданок. Так, оце наносила тільки що. І це на день може й не хватити до ночі. Це капець. А, що ще хотіла сказати? Коротше, хотіла я заказати ем, пральну машинку за тридцять дві тисячі і за вісімнадцять е, посудомийну машинку. Коротше, хотіла взяти розстрочку без відсотків на Монобанк, бо там у нас розстрочка є сто тисяч на розстрочку. Не дивіться на мою голову, коротше, чорт на що. Дрова носила. І що хочу сказати, поки не беру, тому що борг у мене сто тисяч плюс п'ятсот доларів дядькові я винна. Поки не беру, тому що Монобанк лише дає розстрочку на чотири місяці. Тобто мені треба буде платити десять, може більше там кожен місяць. І я поки не, не знаю, чи потягну. Тому поки чекаю. Можливо, будуть скидки, акції перед День Валентина. Ну, не знаю, коротше, якось так.
Кися, кися, кися. Кися покупалась, да? Кися чиста, кися висушилась феном. Покупалась кися. Все, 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 все. Чё? Кто-то очень кушать хочет. Ч. М. Кушать же хочешь, да? Да? Кушать? Кушать хочется, да? А ну, мальчик, на место. Ладно, йдем кушать, ёб вашу мать.
Кто-то очень хочет кушать, хочет очень пожрать.